Півстоліття із футболом зелено-білий клуб святкує своє день народження. Саме у ці дні у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році декілька спортсменів, об'єднавшись, створили місцеву футбольну команду. Згодом новостворений колектив отримав назву «Карпати». Історія футбольного клубу «Карпати» налічує сотні імен футболістів, тренерів, менеджерів та інших людей, причетних до становлення львівської команди. Усі вони пам'ятають дебютну гру, яка відбулась п'ятдесят років тому із гомельським «Локомотивом». А вже у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому відбувся розіграш Кубка ес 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 ер. Володарями цієї нагороди вперше стали львівські «Карпати». Це перший і останній випадок в історії розіграшів Кубка, коли трофей здобув клуб першої ліги.
Зустрічали нас дуже гарно у Львові. На слідуючий день нас, ми приїхали, зустрічали нас, то, що вийшли з літака, стільки народу було, багато народу було. Сіли в автобус, і автобус не, навіть не включав двигун шофер. Штовхали автобус нас до, до міста.
Загалом наші «Карпати» брали участь у дев'яти чемпіонатах елітного ешелону Радянського Союзу. А за відвідуваністю матчі «Карпат» були другими в Україні після «Динамо». Аби відзначити усі пам'ятні здобутки львівських футболістів, міський голова Львова зібрав усіх в мерії міста. Люди, які першими виступали за «Карпати» у зелено-білих футболках, отримали пам'ятні відзнаки та нагороди.